Привіт, криптани! Якщо ви так, як і я, до цього часу ще крутите LayerZero, то даний відос вам зайде, тому що я хочу тут з вами поділитися шаблоном під ось цей сайт. Якщо ви його не робили, gaszip, ну це типу заправка газом. Тут я знайшов для себе декілька монет чи токенів, в яких я ще не засвітився, і хочу їх зробити. Так, ну давайте стартану шаблон і по ходу розкажу, що в нас тут в вхідних налаштуваннях. Все просто. Папка з профілями, файли з назвами профілів. Я вже тут прописав так, як треба, тому що в мене назви профілів — це публічні ключі, і деякі люди путалися. Якщо ви хочете назвати, наприклад, профіля свої по-іншому, то типу не розуміли, що таке наші публічні ключі. Це просто файли з назвами, список, де є назви ваших профілів. Так, мережу вибираємо. Я тут додав дві мережі, чуть пізніше покажу, як додати більше. Мені більше не треба, а ви, власне, побачите, як можна додати собі мережі. Так, ну і рандомна сума самого бріджа у мене тут 0,01, 0,03. Обов'язково через крапку, так як і в мене прописано. Все окей, дивимося, що у нас тут робиться. У нас зараз має вибратися Avalanche мережа. Єсть. І далі переходить на сайт, конектить гаманець. Ну і, власне, вибирає там три напрямки. Я вибрав якраз тих, яких в мене немає. От. І він в межах тих трьох напрямків працює. Так, там вибрано от вже напрямок, прописується рандомна сума. Відправляєте це транза, як тільки там він знаходить текст confirm, ну, типу, що вона підтверджена, то, власне, завершує свою роботу. Ну і там далі ще транза проходить через LayerZero, трохи пізніше. Ну, я це вже не чекаю, просто виходжу по зеленій, типу, що все ок. Так, ну давайте покажу в самому шаблоні, як ви можете додати собі мережі. Значить, ага, да, ну, коротше кажучи, в самому архіві у вас буде отака от структура, буде сам шаблон, MetaMask, ну і ще буде файл Networks, я її сюди просто не закинув, але він у вас буде. В файлі Networks, так, ну давайте, коротше, звідкись його візьму зараз. От він у нас є. Закинемо сюди. В файлі Networks у вас тут, само собою, будуть ваші мережі. Ви сюди можете додати, які вам треба, просто якщо в MetaMask у вас ще не додано це. Так, якщо ми говоримо про вихідну мережу, тобто з якої ви будете якраз робити брідж, в даному випадку додано тільки дві мережі в мене, от Avalanche і BNB, то ви маєте прописати ось сюди, у вхідні настройки. От. У нас дві мережі в такому От вигляді. Сюди прописати мережу, але мережу, яка назва має відповідати назві, яка додана у вас в MetaMask, або ж назві, яка у вас отут була прописана. От. Це насправді рандомна назва, тут не обов'язково писати zkSync Era, можна просто zkSync написати. От. Але якийсь один із текстів має бути у вас. Тобто, якщо, наприклад, візьмемо zkSync Era, у вас була отака мережа прописана тут з такою назвою, вона відповідно додавалась такою назвою MetaMask. Тепер вам треба, якщо ви хочете додати напрямок zkSync, взяти, от, скопіювати одне слово, не обов'язково два, хоча б одне. От, і піти в вхідні налаштування, і отут через отаку рисочку, так, отак і отак додати. Все. І у вас буде, відповідно, якщо подивитись вхідні налаштування, потім збережете, у вас ще є можливість вибрати zkSync. Так, ну, з цим, думаю, зрозуміло. Тепер вихідна мережа. Тобто я додав, так, я додав. Ось в мене є bridge to, тобто куди ми бріджимо, отаких точно та сама структура, тільки це просто syntax. Я додав от Victorion, XPLA і Horizon. Значить, якщо ми перейдемо на сайт, то побачимо, що так. От, Horizon, він, в мене одне тільки слово додано. Тобто це я не додавав. Відповідно, таким самим чином ви просто йдете на сайт, вибираєте, от, ну, можна просто отак взяти, просмотреть код. Вот, звідси скопіювати собі оцей текст з сайту і додати її в шаблон. От сюди прям берете, точно таким самим способом додаєте. Все, супер. Тепер у вас рандомно буде вибиратися з оцих от мереж якась мережа і в неї бріджитись. Ну, у мене в даному випадку вибирається просто з цих трьох, тому що я їх собі додав, там вони і недорогі, і плюс в мене таких активностей ще не було. І все, ось тут у нас сам action, syntax. От. Ну, можна, звичайно, заморочитись, зробити там типу список і все таке. Ну, я, коротше, не хотів цим всім запарюватися, просто зробив по-простому і щоб швидко мені це все відпрацювало. От, і все, і у вас буде дві, у вас може бути безмежна кількість вихідних мереж і вхідних. Тобто ви собі вибираєте самі. Тільки це просто треба запам'ятати. Ну, коротше кажучи, на цьому все. Я думаю, тут з цим все зрозуміло. Тут я вже прописав так, як треба. Коротше, файли назви, все як окей, має бути. Тобто просто читаєте список файлів плюс проксі, профілів плюс проксі і формат тут. Вказав profile name і проксі. Щоб було більш зрозуміло, пишу вже так, як для вас, а не для себе, щоб просто потім не задавали запитань. На цьому все. Юзайте, всім успіхів.